Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Людина, яка іде із своєї хати, своєї домівки, закриваючи двері, переступає поріг. Людина, яка виїжджає із своєї держави, покидає кордони своєї держави, щоб потім обов'язково мати надію повернутися назад до своєї держави, до своєї домівки, там, де закопана пуповинка, там, де ти народився або народилися твої батьки. Не повертається язик називати величезну армію тих патріотів України, які в різні часи представляють наш народ в різних країнах світу, що це діаспора. Мабуть, ми придумали таке собі слово, бо вона є також різна, так само, як діти, які народжуються в сім'ї, вони є всі абсолютно різні. І, мабуть, ті 27 частинок нашої країни, які по-різному розвивалися в кожній області, як ми їх називали, вони також потребували якогось іншого підходу, іншої уваги батьків, тобто тих, хто керував процесом життя в нашій державі. І пані Ярослава, я, мабуть, Україна завжди чекає своїх людей, які повертатись повинні в Україну. Бо не винна Україна, що на певних етапах життя керівництво цієї країни бере ті люди, які абсолютно не приносять їй користі. Це наша біда. Але я собі думаю, що це і наша велика сила і дух. Бо є така пані Ярослава, яка душі заспокоює в Угорщині. І я дуже шкодую, пані Ярославо, що я одружився в 77-му році, а ви одружилися в 78-му. Бо я думаю, що із такого симбіозу нашого могло би вийти щось таке, як атомна війна, або ніщо. Але, знаєте, в кожному слові є доля жарту. І в кожному жарті є доля правди. Я мушу сказати, що не всяка діаспора, не люблю це слово, але його називаю, поводить себе по-різному також до любові до України. Ми чекаємо ще на великі ті поступки, які вже діаспора наша українка проявляє в першу чергу в логові нашого ворога. Ми ці бачимо кадри. Ми чекаємо на великі поступки тої великої армії інженерів, які закінчили Ivano-Frankivський інститут нафти і газу. Ми розуміємо, це велика армія українців, які мають сказати своє слово. Я чекаю цього слова від свого рідного села Битків, де маленький хлопчик, знаходячись біля школи Битківської, стоячи біля пам'ятника Шевченка, і коли його запитав, хто це такий, він каже, та то якийсь вчитель зі школи.
Це біда є, тому що як можна звинувати Джона Шморгуна, який в шостому поколінні грає в канадійській лізі в хокей, і він навіть не знає вже українського слова, тільки Шморгун прізвище нагадує про коріння його. Як можна відноситись до моїх битківчан, до моїх однокласників, діти яких, народившись в Росії, бо вони мають там роботу і працюють там, воюють зараз на стороні Росії проти України? Багато різних запитань ми собі можемо ставити, надзвичайно таких болючих. І їх про це треба весь час собі задавати, бо ті речі позитивні, які відбуваються, вони помалесеньку. Риторика, вона багато, вона робить якісь, як крапеля, кажуть, камінь точить. То, власне, той крок, який зробила Росія проти України, вона робить ще більший крок, бо всі поступки омиваються кров'ю. Коли кров'ю омивається, швидше тверезієш. Коли, як співається в українській пісні, болить мене пальчик ой болить, то ти розумієш, що після цього ти починаєш по-інакшому ставитись до тих речей, які ти раніше на них уваги не звертав. От тверезіння відбувається в нашій державі, але дуже повільно, повірте, дуже повільно. Бо мені так прикро, я з Биткова приїхав, і коли в маршрутці їдуть мої битківчани, і хтось сказав, що шкода хлопців, ті, які загинули вже в АТО, а більшість людей в Биткові, де була велика група людей, які в УПА воювали, їх було 22, я пам'ятаю ці збори, які в 72-му році робили в Биткові, КГБ їх зібрало, що вони говорили там. І вони кажуть, що а що це? Це Росія, що вони нам зробили поганого? І коли я проїжджаю біля Левової гори в ресторані, а в ресторані працює молодий хлопець з Франківщини і слухає музику, і показує кліпи, і каже, а що мені росіяни зробили, і він це слухає, то я розумію, що, мабуть, отого відчуття ліктя один коло одного, погляду в очі в душу один другому, де ми можемо заховати все. За словами ми можемо все заховати, але нас, людей, представляють не слова, а поступки, які ми робимо. І допоки в Биткові будуть знаходитися ті люди, які купують бочку цю смоли для того, щоб привезти шутер з ріки і залатати дірки, бо видно в маршрутці так голови хилитаються у битківчан, що вони вже не розуміють, на якому вони світі живуть. Це прикро, але таких людей в нас на Прикарпатті море. Байдужих. Байдужість – це страшна річ, яка нам просто, наш ріже ще гірше, ніж той ворог, який на нас наступає. Пам'ятаєте, ми ж про і пісні ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ми все можемо придумати. Дуже важливіше, що зараз в сьогоднішні дні ще один гарний перелицьований текст Шевченка каже: і лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали б вам поперед горла, москалі.
Я собі думаю, кінь поперек горла стане все. Але яка важлива штука кожного з нас, особливо молодь, яка зараз в Києві 2 дні підряд, коли ти бачиш, як ідуть люди по цілому світі, ти бачиш, що піднімаються, і ти бачиш, що народ – це є ті, хто і тягне цей народ вперед, і ті, хто проти цього. Але він теж називається українець. І він бідний від того, що в нього душа бідна, і світогляд бідний. Кажуть, та треба просто відділити цей шматок, викинути. Але як ти викинеш шматок України, ти без ноги будеш інвалід, коли раптом шматка землі не буде. А в нас вже і Крим є, і Луганськ, і Донецьк, і ти розумієш, ти вже пальців і багато речей не маєш в цій країні. Цього робити ніяк не можна. Але треба великою цією громадою перти разом віруючого, зневіруючого. Скільки біди нам приносить московський патріархат, що вони зараз витворяють, і що вони в церкві говорять, за кого вони моляться і що вони проповідують. І ми розуміємо, що це великий той дух, який сидить в кожного з нас, але дух, який ми кожен день маємо світитися. Любити того, хто має інші думки, які проти тебе. Абсолютно його задавити його своєю теплотою і любов'ю. Подарувати йому велику надію на життя. Щоб не стояв він на плоті своєму сперся, так і дивився, як люди там залатають дірки, а його це не хвилює. Таке враження, я приїжджав на вибори до себе в село, сиділо, приходить там три алкоголіки, кажуть: пане Бенюк, а коли ви мені дорогу Битків зробите? Я кажу, то я що тобі дорогу маю Битків робити? Та давай разом станемо, давай разом, не спи. Тому що той Битків скільки разів робилася ця дорога, що вона вже золота мала бути до того відколи. Ми розуміємо, що в нас ще є технологія якась інакша. І в думках, і в серці, і в душі. Зараз держава бідна. Все ми робимо для того, щоб на війні в нас було нормально, бо там війна йде, там гинуть величезна кількість наших порядних людей, які в першу чергу пішли. І наскільки важливо і гарно, коли я приїжджаю в Сумщині, а там в Сумах червоно-чорний прапор висить. Великий патріотизм, таке враження, що з мого Биткова рідного переїхали в Суми найпорядніших людей, і вони зараз там є патріоти. І я думаю, ну що ж це таке? Як це розбудити у нас оцей такий нігілізм всередині душі? Як українцеві сказати найважливіші слова ті, які кажуть поети, а ми їх повторюємо тут? Як нас запалити те, щоб вони розуміли, що це від кожного з нас залежить перебування великої тої нації, яка має 45 чи 46 мільйонів тут, а 20, як ми кажемо, за її порогом, за держави нашої. Як подивитися на те, щоб ми брали приклад з інших людей, які пройшли цю біду набагато швидше, і щоб нас не грів меркантильний інтерес. Мій хлопець працює в Росії і заробляє гроші, і будує хату в Биткові. І розуму з того, що ти розумієш, щоб захистити ту потім хату, ти заробляєш там кошти, ну всілякі ті речі, які пов'язують з кінцем майбутнього життя твого, коли ти себе, своє гніздо не обережеш. Лелека прилітає кожного дня року в своє гніздо. Я на зйомках в Марокко дивлюсь, літо, а на мінареті сидить лелека.
Вони його там їдять. Бо вони, виявляється, там можуть його зловити і з'їсти. А в нас це свята птаха. І я думаю, що ж ти тут забув в Марокко? Чого ж ти літом не полетів в Україну свою? А це є та душа, яка покинула свою землю, відійшла, а потім їх обзивають різними іменами, кажуть, що вони діаспора, або там народження, або ще щось якісь. Та ви не діаспора, ви є українці, молоді українці, які, пізнавши інший спосіб життя, у вас серце б'ється по-іншому. Ви відчуваєте інший запах всього, ви відчуваєте відчуття рівності, справедливості для всіх. Для всіх, бо ти розумієш, що ти є людина, не ти дав тобі право, не я тобі дав право на життя, Господь Бог. Але як ти себе поведеш в цьому житті? Що ти будеш використовувати свій дар і свій талант, то треба запитати в тих двох янголів, які сидять в тебе на плечі, які тебе оберігають. Я хочу вас запалити великою-великою вірою. Бо ми, українці, з вами спалахуємо як смолоскип і маємо схильність дуже швидко так і загаситися. Нам потрібні стаєри на довгі дистанції. Розуміти, що ця робота, вона страшна, приємна і невдячна. Бо ніхто собі дякую не скаже, пані Ярослава це прекрасно знає, а ти будеш ще тратити свої гроші на це, на цю справу, так тобі скажуть, от дурний. Він ще тратить свої гроші, не знає, куди їх потратити. Але байдужість вона не переможе. Ми є великий народ, різний народ. І ми повинні всіх слабких духом, сильних духом разом тримати і перти вперед, в Європу, звичайно, не туди. Дивитися, сонце нам завжди буде світити в спину, і ми повинні дивитися в той бік, куди є право життя, право рівності, право свободи і право поваги до віри і до нації.